Треба сполучати те, що кажуть соціологи, треба читати те, що написано в газетах і там опубліковано в інших засобах масової інформації про телебачення, радіо, інтернет і так далі. Хто б де не працював. І треба зрозуміти, ну, на мою думку, що насправді українська аудиторія готова до сприйняття якісного продукту. Це неодноразово доведено українською ж медійною, пробачте, практикою. Найулюбленіший мій приклад – це створення і успішний розвиток впродовж принаймні 10, а то й більше років української служби Бі-Бі-Сі. 92-й рік прийнято, ну, рішення 91-го прийнято. От в цей час на Україну українською вже за кордоном мовлять «Голос Америки», Радіо Свобода давно, і ще кілька радіостанцій, які мають усталену репутацію, свою аудиторію. Це з одного боку. З іншого боку, давно мовить російською мовою Бі-Бі-Сі. І тим людям, які замислили і створюють українську службу, кажуть, навіщо? Ніхто вас не стане слухати. Та інформація з-за кордону надходить. Надходить і українською, і російською мовою. Куди ви пхаєтесь? От. Але було знайдено нову якість цих повідомлень. По-перше, втілено всі засадничі оці професійні стандарти Бі-Бі-Сі, як оперативність, там, баланс, достовірність і так далі, і так далі. По-друге, запропоновано ту українську мову на якісному рівні, якою розмовляли в Україні, а не за всієї поваги, там так звану діаспорну, якою переважно мовили «Голос Америки», Радіо Свобода і так далі. І от якісний продукт прийшов в Україну, і за перші півроку 26 радіостанцій саме на Сході і Півдні, ну, не всі 26, але більшість з них на Сході і Півдні, беруть ретранслювати цю програму. Біда українського, перш за все, телебачення в тому, що в Україні забагато телебачення. Ну, інше, що у нас замало радіо, але це якось іншим разом. Так? Оця неймовірна кількість телеканалів Ну як тут не згадати українську казку, яка увійшла в притчу, мало не в усі фольклори світу, про те, що соломинки по одній дуже легко ламаються. А коли їх зв'язати вкупі, то виходить такий віник, що можна геть усе сміття із нашого спільного дому та й винести. А тому, скажімо, з наших 12, 15, ну 10, умовно кажучи, телеканалів, які претендують на статус і роль загальноукраїнських, я думаю, доцільно було б залишити максимум 5, один або два з них зробити суцільно російськомовними. І тоді концентрація людських, фінансових і матеріальних ресурсів дозволить нам робити, якщо ми не будемо дуже ледачі, якісне телебачення, яке ми неодноразово вже робили. Трошки інакше, але дуже подібна ситуація на ринку друкованих засобів масової інформації. От. І зовсім інакше, звичайно, в інтернет-галузі і радіо, але то таке.
Можна запитання?
Завжди.
От ви говорите про якісні продукти і телебачення, посилаєтеся на Бі-Бі-Сі, що фактично є громадським телебаченням, так? От, і ви говорите про те, що українська служба Бі-Бі-Сі, вона затребувана, і її гарно прийняли.
Була.
Була, добре, була затребувана в Україні, її гарно прийняли в минулий час.
Угу. Так.
Але за неї ніхто не платив саме українському середовищі, тому що за неї платили там, де її було створено.
Угу. А хто оплатив, знаєте?
Тобто громадське телебачення, ну, британці.
Ну так, британці, але трошки інакше, ніж за все інше. Так, я зараз скажу.
Запитання моє полягає в тому, чи ви кажете, що українська аудиторія готова до якісного продукту, але чи готова вона за нього платити? І чи готова вона його робити от в такому форматі громадського телебачення? Чи він взагалі потрібен?
Ну, те, що він потрібен, для мене не викликає жодного сумніву. На жаль, це викликає величезні сумніви у тих, хто змінює одне одного при владі. І Ющенко обіцяв, і Янукович обіцяв. От, здається, і у блоку Юлії Тимошенко було, і у кого тільки не було, а ніхто так і не створив. Ну, от. Тому що вони, на мою думку, живуть у полоні ілюзії, що державне телебачення, радіо і інше, можна успішно використовувати в своїх цілях. На мою думку, це ілюзія, тому що подивіться там і спробуйте порівняти чи співставити гроші, витрачені на пропаганду, і результати. Я все ж таки вважаю, що не
Несподівано.
там політичною рекламою в будь-якому вигляді, відвертою чи прихованою, визначаються рішення українців, за кого голосувати. Чи готові українці платити за Громадське чи суспільне мовлення. Можливо, і не готові. Насправді, здається, їх ніхто про це не запитував. Але от ініціатива.
Запитувала відеотека телекритики.
І скільки українців відгукнулося?
О, ну, зовсім мало.
Ну отож. Насправді треба, щоб якусь там соціологічну вибірку зробити і так далі.
Вибірку. Угу.
От. Але нещодавній приклад ініціативної групи громадського телебачення імені Найєма, Скрипіна і ще там кількох.
Кутєп. Кутєпа.
І Кутєпова.
Говоріть, говоріть.
Так. Показує, що деякі українці готові. Уже зібрано.
Ми зібрали близько там зараз щось 25 тисяч, ну це без нічого.
Ну, за моїми даними 27.
Це люди дали там хтось 100 гривень.
Я думаю, чого ти приховуєш 2,2 тисячі гривень?
Ну добре. Ну я ж.
Отже, потенціал є. Зараз також є ініціативна група громадського радіо. Незабаром можна буде зробити пожертви і на громадське радіо.
Сьогодні зробили 500 гривень.
О. Та, і це не рахуючи...
І ще ми не просили нікого, це просто люди зателефонували і самі принесли. Одна людина.
Та, і це не рахуючи тих грошей, які зібрали самі ініціатори. От. Потенціал є. Немає пропозиції якості. Українців можна переконувати. Вони, ну я не можу сказати, вони хочуть бути переконані, але вони готові. І вони готові не обіцянками, вони хочуть, спершу покажіть нам, що це буде. Тоді ми вирішимо. А просто обіцянок ми з вами і вони, якщо ми ділимо на ми і вони, наслухалися вже ого-го. До речі, українську службу Бі-Бі-Сі фінансували не безпосередньо британці, як решту Бі-Бі-Сі, там абонентською цією чи абонементною платою, а як і всю всесвітню службу, це були бюджетні гроші Міністерства закордонних справ. Тому що не все в світі так дуже просто. І не так уже альтруїстично працює, звичайно, Бі-Бі-Сі. Вона експортує Британію, вона експортує британські цінності. Інша справа, що багатьом із нас, свідомо чи несвідомо, ці цінності до душі. І от поки Міністерство фінансів Британії виділяло, здається, там 300 тисяч фунтів на рік, але я можу і помилятися, от доти все було добре, доти забезпечувалася якість. От, до речі, ще один шлях до того, як забезпечити якість. Якщо українці знатимуть, що чим більше з них віддадуть, пожертвують, офірують по 10 гривень на місяць на громадське радіо, то краще працюватиме громадське радіо. Що більше пожертвують на громадське телебачення, то краще працюватиме і довше житиме громадське телебачення. Але треба показати. І тому не беріть нічого на віру. Та? От перед вами опасистий дядько зараз уже майже годину 15.
Мгм.
Говорить те, що він зі свого боку вважає. Перевірте, будь ласка. Нічого не сприймайте як дане. Ми уже на цьому дуже і дуже обпеклися. 2005 року, коли я повернувся в Україну працювати в європейському там проєкті розвитку журналістської освіти, через 3 місяці, навіть, здається, і 3 місяців не минуло, як я приїхав, мене запросили на бесіду із найвищим тоді українським посадовцем, буквально. От. Якраз пропонували, в числі інших, очолити державне телебачення. От. Ну, я думаю, що насправді я там був для збільшення списку, там було 3 чи 4 реальних претендентів, але для мене було дико. Людина 5 років провела за кордоном, ледве повернулася, і їй пропонують таке. Значить, два висновки. Або справді для того, щоб збільшити кількість кандидатів для звітності якоїсь, або для того, щоб поставити людину, якою можна найлегше керувати, бо вона ще нічого тут не знає. В будь-якому разі підхід несерйозний. І оце є ставлення наших урядовців, до якої партії вони не належали, ну, принаймні, багатьох із них, до наших засобів масової інформації. Звичайно ж, не можна забувати тут про власників засобів масової інформації. І при тому, що я вважаю, ну як би це сказати, мені пощастило з власником засобу масової інформації,
Мгм. А про який саме
І
на який я
засіб ви
додати трохи
працюю.
говорите?
кліків нам.
А може навпаки, це йому пощастило з тим, що я працюю на той засіб масової інформації.
Це другий варіант.
Ну, коротше кажучи, я думаю, що серед них є люди, які відіграють в цілому позитивну, ну, за всіма показниками, а в цілому, може, і негативну роль. Але я певен із власного досвіду, що з ними і можна, і потрібно говорити. Їх можна і потрібно переконувати. От недавно в одному інтерв'ю, я люблю самоцитування, я люблю, так?
Я згадував, що Леонід Макарович Кравчук, принаймні йому приписують висловлювання, що в інтересах справи він із дияволом за стіл переговорів сяде, якщо знатиме, що виграє ці переговори. Насправді я готовий, я думаю, що це підхід правильний і продуктивніший, сісти за стіл переговорів з дияволом, навіть якщо я буду знати, що я програю. Тому що жодне слово не минає марно. Ніщо, що я сьогодні сказав, для вас, для себе, для тих, хто це почує, не мине марно. Ефективність цього може бути мізерна, але хтось колись згадає.